Україна, свята мати героїв, зійди до серця мого.
За твою славу, за твої святі ідеї.
Нехай душа моя у тобі відродиться, славою твоєю проміниться.
Страху нехай не знає, не знає, що таке вагання.
Віра моя граніт, гранітною, щоб зросли завзяття, міць.
Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожній з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна.
Рід воскресав із недоли, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ти Україна, і я Україна.
Ми про народ, не безлика юрма, ви мені матері, ви мені сина, ти Україна, і я Україна. Іншої долі нам в світі нема.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце ніколи не сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.